君と一緒が一番好きよ。でも
Привіт, друзі! Сьогодні ми знов поговоримо про Tsukihime і розберемо рути світлої сторони місяця, а саме історії Арквейд та Сіель. Ці рути, по суті, являють собою одну цільну історію, представлену з різних сторін, і розбираючи її, ми будемо розглядати сюжет. А отже, спойлерів сьогодні буде багато, але я постараюсь уникнути найсерйозніших. Огляд новели без спойлерів ви можете подивитись за підсказкою у правому верхньому кутку екрану. А ми починаємо. Тож історія починається з повернення Тоно Шики у свій родовий маєток. Попутньо нас познайомлять з його кращим другом Аріхіко та Сіель Сенпай, школяркою, що вчиться роком старше, а також розкажуть про серійного вбивцю, що орудує у місті. Його називають вампіром, через те, що всі жертви знекровлені. В першу ж ніч у новому домі Шики не може заснути через собачий гавкіт. Він вирішує подивитись, що коїться на дворі, і помічає дивного чоловіка, окутого тваринами. На щастя Шики, той його не помічає, і герой непомітно повертається додому. Зранку Шики скаржиться на собачий гавкіт, але виявляється, що ніхто з домашніх, окрім Шики, нічого не чув. Тоді він думає, що це все примарилось від стресу. Наступного дня Шики стає погано у школі. Він звик до такого, адже вже вісім років живе з анемією. Однак цього разу приступ достатньо сильний, і він вирішує піти додому. По дорозі додому Шики бачить красиву іноземку з білокурим волоссям. Він втрачає контроль над собою і, не розуміючи своїх дій, починає її непомітно переслідувати. Шики дуже збуджений, але не розуміє від чого. Прослідкувавши за нею до квартири, він подзвонив у двері і, як тільки вони відчинились, дістав ніж з кишені і миттєво розрізав свою жертву на сімнадцять частин. Ніхуя собі! Приходить в себе він вже вдома, в ліжку, де Хісуї каже йому, що їм зателефонували зі школи, повідомили, що він пішов раніше, але оскільки він не повернувся, то Кохаку відправилась на його пошуки і знайшла його непритомним у парку. Шики дивиться на свою шкільну форму, бачить, що на ній нема крові, і думає, що то був лише сон. До речі, я при жодному прочитанні новели так і не зрозумів, чому його уніформа виявилася чистою. Можливо, хтось зможе пояснити мені у коментарях. Ідучи наступного дня у школу, Шики зустрічає ту саму блондинку – Арквейд. І як справжній чоловік він вирішив втекти. Але дзузьки. Будучи загнаним у кут, йому нічого не залишалось, крім як поговорити зі своєю жертвою. Та йому пояснює, що він така скотиняка вчора розібрав її на сімнадцять частин, що було дуже боляче. А ще в неї пішло дуже багато сил на те, щоб зростити частини тіла. Тому в нього немає вибору, і він буде її захищати, поки вона не відновить сили. Адже Арквейд приїхала в місто, щоб вбити вампіра, того самого серійного вбивцю, але в такому стані вона практично беззахисна. Шики намагається відморозитись, мов я ні на що не здатний, ще не розуміючи, що вчора порізав, можливо, наймогутнішу істоту у всесвіті Насуверсу. Ось така в нас цікава зав'язка, і тепер давайте більш детально поговоримо про історію, яку нам розкажуть у руті Арквейд.
Тож в першій половині руту ми будемо протистояти Неро Хаосу, одному з двадцяти семи прабатьків мертвих апостолів. Про цей елітний закритий клуб поговоримо якось іншим разом. Тим паче, що у класичній новелі інформації про нього трохи менше, ніж нуль. А зараз давайте по-швидкому розкидаю на пальцях, хто такі істинні пращури та мертві апостоли. Коротко, і перші, і другі кровосісі, однак різниця між ними така сама, як між магією і чарами у насуверсі, тобто колосальна. Істинні пращури – кровосісі від народження, однак в них немає фізичної потреби в крові, їх жага лише психологічна і називається вампірським імпульсом. Коли істинний предок випиває кров людини, він заражає її вампірським вектором, і та перетворюється у мертвого апостола. Більш класичного для нас вампіра, що п'є кров для виживання та який боїться сонячного світла. Також мертвим апостолом може стати людина за допомогою магічних практик. До речі, Неро саме один з таких. Ну, і тут би здавалося, вистачить же нам два типи кровосісь, так? Ні. Якщо мертвий апостол, випивши кров людини, запустить в неї трохи своєї крові, та може або перетворитись у зомбі, слухняну маріонетку апостола, або в вампіра. Взагалі, лорно, я не бачу принципової різниці між апостолами та вампірами. Хіба що в тому, що перші можуть контролювати вампірів, однак ті можуть і виходити з-під впливу. Є різниця в здібностях? Однозначно, але вампір часом може стати таким самим сильним, де й у нас у версії є мертві апостоли, які ними стали саме з вампіра, а не після укусу істинного пращура. Ну, думаю, з кровосісями ми розібралися, тож давайте повернемося до історії. Період протистояння з хаосом – найекшоновіша та найдрайвовіша частина всього Tsukihime, яка найбільше за настроєм нагадує Фейт, а перемога над хаосом дійсно відчувається як щось значне. Це, мабуть, єдиний в новелі противник, протистояння з яким йде саме на рівні хитрощів і здібностей, адже всі інші бої скоріше психологічні. Тож після перемоги над хаосом Шикі повертається щасливий і побитий як собака додому. Йому трохи сумно, адже йому подобалось проводити час з Арквейд, але в той же час він радий, що це безум'я закінчилось. На ранок він радує своїх домашніх, тим, що тепер буде ночувати вдома, а не десь пройобуватись, і тим, що поліція зловила серійного маньяка. А ранкові новини повідомляють, що рано він радується і були знайдені нові жертви. І тут у Шикі в голові складається картинка. Ймовірного вампіра вони вбили, нові жертви з'являються, а одна мила кровосіся, яка каже, що ніколи не пила кров, все ще у місті. Вірити у це не хочеться, тому Шикі хоче в усьому переконатися та зустрітися з Арквейд. При зустрічі вона зрозуміла, що наш хлопака далеко не самий розумний, адже всі жертви знекровлені, а Нерон від своїх жертв не залишав навіть кісток, пожираючи їх повністю. І тільки тоді до Шикі дійшло, Неро не був ціллю Арквейд з самого початку. І вона розказує йому про свого ворога – Роа, мертвого апостола, який перероджується кожен раз після того, як його вбивають. І ціль нашої блонди саме він. Ця частина рута хоч і містить кілька цікавих екшн-сцен, але вона вже про інше. Вона про усвідомлення почуттів Арквейд і Шикі один до одного. Ні, звісно, фінальна битва з Роа непогана, але все ж таки тут тепер більше про романтику і драму, В чому головна драма історії, я розкривати не буду. На випадок, якщо сюди все-таки потрапили люди, які не читали та не бояться спойлерів. Залишу вам інтригу і стимул до прочитання цього шедевру. А зараз я хотів би обговорити найтемнішу пляму на прекрасному тлі цієї історії. Справа у тому, що коли головні герої полюють на Роа, у новелі є момент, коли Арквейд під дією вампірського імпульсу хоче випити крові у Шикі, але в останній момент стримується і тікає від нього. Він, переслідуючи її, забігає у підворотню, де, як йому здається, Арквейд роздирає людей на частини та пожирає їх. Насправді це були упирі. І Шикі, не контролюючи себе, валить її на землю, розриває на ній одяг, лізе своїми руками куди треба і куди не треба, та в залежності від вибору гравця, або гвалтує її, або зупиняє своє сексуальне насилля. Я не моралфаг, однак теми зґвалтування та сексуального насилля дуже серйозні, і якщо ви до них приходите в своїй історії, то потрібно розуміти, для чого це. Щоб зобразити всю бридкість персонажу, такі дії мають мати чіткі наслідки, як, наприклад, в рутах Кохаку та Хісуї. А в цій історії, якщо гравець зґвалтував Арквейд, покарання bad end. Якщо зупинився, то все йде як треба, ніби й сексуального насилля взагалі не було. І що саме смішне, хоч Шикі й розуміє, який піздець він скоїв, Арквейд сама його виправдовує, адже виявляється, що такий ефект її міфічних очей, під дію яких потрапив Шикі. От комусь природа дає очі, здібні до знищення чого завгодно в всесвіті, а в когось очі, через які тебе гвалтують. Ахуєнно! Тобто в історії серйозно жертва сама винувата в епізоді сексуального насилля. І це мене обурює. А що саме головне, в цій сцені нема ніякого сенсу, адже для сюжету вона не потрібна. У головних героїв романтичні почуття один до одного, і вони і так потім пересплять за обопільною згодою. А в цій сцені було б куди логічніше, якби Шикі, наприклад, спробував її вбити, як він це зробив на початку історії, бо взагалі ситуація дивна. Він нібито побачив, як Арквейд зійшла з розуму і вбиває людей, тому вирішив, що її треба зґвалтувати. Просто абсурд. Підсумовуючи, вважаю важливим відмітити істинну кінцівку рута. Вона чудова і за настроєм дуже схожа з кінцівкою рута Сейбер у Фейті. Але, на мою думку, в даному випадку емоцій куди більше. Адже розглядаючи історію Широ і Сейбер, ти з самого початку розумієш, чим це закінчиться, а в даному випадку ти все ж таки до останнього розраховуєш, що головні герої знайдуть вихід із ситуації. Щодо хорошої кінцівки руту, так, вона абсурдна і нелогічна, однак я не з тих, хто її хейтить. Як на мене, її головна задача – збити гіркий післясмак після істинної кінцівки. І з цією задачею вона чудово справляється. Початок історії ідентичний з гілкою Арквейд, хіба що за виключенням того, що герой більше вільного часу проводить Сіель, та саме вона знаходить його у парку після того, як він порізав упиршу. Дійсно відрізнятися події почнуть вже після перемоги над Нероном Хаосом.
Нам розкажуть, що Сіель насправді агент похоронного агентства. Це такі супернаворочені екзорцисти з Святої Церкви. І історія поверне наступним чином. Сіель і Арквейд стіпляться як дві скажені собаки, ну бо не дуже древні кровосісі дружать з адептами церкви, і поставлять вони Шикі в дуже незручне і банальне становище. Йому потрібно обрати, з ким він продовжить свої пригоди. Шикі захищає Сіель від Арк, тому вибір зроблено. Та в свою чергу розкриє йому, що окрім того, що вона сектантка, вона ще й безсмертна, але не розкаже чому. Якщо коротко, далі основний заміс в тому, що Сіель не хоче, щоб Шикі їй допомагав, а оскільки Арквейд на нього ображена, то він по суті взагалі тепер не при ділах, однак ненадовго. Адже Роа спіймає наших героїв у пастку. Однак він трохи проїбався, адже наш герой не ликом шитий, він і Сіель спасе, і Роа піздюлить. Однак той в останній момент втече і буде добитий Арквейд. І на цьому моменті все пішло по пизді. Отут, вибачте, але далі без серйозних спойлерів ніяк, тому можете перейти по тайм-коду, якщо хочете зберегти інтригу. Перше, що нам треба знати, і нам це відкривають ще у руті Арквейд, нинішня реінкарнація Роа – це Тоно Шикі. Справжній брат Акіхи, а наш головний герой усиновлений, і його ім'я читається так само, але пишеться по-іншому. Ох, зараз і плутанина буде. Давайте для зручності надалі головного героя продовжу називати Шикі, а другого Шикі буду називати Гандончик. Так от, вісім років назад не було ніякої аварії. Насправді в Гандончику прокинувся Роа, і той вбив Шикі. Але головний герой вижив. Чому так сталося, розберемося в наступних відео. Що нам потрібно знати зараз, так це те, що після цього душі Гандончика та Шикі пов'язані. А ще потрібно розуміти природу очей Шикі. Завдяки ним він не просто знищує об'єкти, він знищує саму їх сутність. Тому коли Шикі вбиває Гандончика в руті Арквейд, він по суті перериває безкінечний цикл перероджень Роа, знищивши саму суть змія Акаші. А в нашому випадку, як ви розумієте, добила Роа Арквейд, а отже цикл не завершено і Роа знову має переродитися. На наступний день Сіель в школі говорить головному герою, що вона продовжить жити як звичайна школярка, тому вони можуть і надалі спілкуватися. Далі ми спостерігаємо, як Шикі потрохи сходить з розуму і врешті-решт вирішує втекти кудись, де він не нашкодить людям, а особливо близьким йому. Шикі вирішує, що повинен позвонити Сіель і сказати, що з ним щось не так. Та приходить на здибанку в парк, але не щоб допомогти Шикі, а щоб його вбити. Справа в тому, що Сіель знала, що Роа не помер, і знала, що той спробує взяти під контроль тіло Шикі, і замість того, щоб якось йому допомогти, просто чекала, щоб тепер його вбити. Шикі тікає від неї, але без результатів, бо в цій новелі імбовішим за неї є тільки Арквейд і сам Шикі. Тож Сіель готова його вбити, а той каже «вбивай, але битися з тобою я не буду». Цей прийомчик її розчулив, і Сіель вирішує, що вони разом знайдуть вихід з цієї ситуації.
Коротко, вона ніякого рішення не знайшла, а Шикі сам все розрулив. Ну тут я просто хочу сказати, що хоч рут і дуже цікавий і мені подобається, я в кохання головного героя і Сіель взагалі не вірю, бо вона мені здається ну дуже корисливою і дволикою. Розвитку відносин як такого я теж в цій історії не побачив. Отут вони друзі, а тут вже вона ревнує його до всього, що дихає. Ще в їх кохання мені не віриться, бо в самому руті у Шикі думки про те, що він кохає Арквейд. Щодо кінцівок, істинна кінцівка хороша. Вона логічна, і взагалі це єдиний хеппі-енд з усіх істинних кінцівок у новелі. Хороша кінцівка. Ще менш логічна, ніж у Арквейд, але я не проти, мені вона настрій підняла. Підсумовуючи, хочу сказати, що світла сторона місяця мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що вона не відповідає на багато запитань, вона при цьому являється дуже динамічною, схожою з Фейтом, і за це я її люблю. Ну і Арквейд найкраща дівчинка Насуверсу, однак тільки після Тоси Кирін. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки і до зустрічі у наступних відео.